двадцять сьомого квітня у місті стартував черговий сезон музичного хіт-параду «Арт-войс». Понад двісті учасників, п'ятдесят шість номерів, з яких експертна рада відібрала десять кращих. Традиційно організатор хіт-параду – міська асоціація «Арт-культура».
Сьогодні у нас дійсно свято, сьогодні ми робимо фінал нашого музичного хіт-параду «Арт-войс», третій сезон. Сьогодні у нас буде об'явлена наша десятка фіналістів, а також буде об'явлений переможець. Буде багато призів, буде багато подарунків, буде багато сюрпризів. На нашому концерті, гала-концерті будуть запрошені не тільки фіналісти будуть виступати, а будуть виступати і ще десять учасників, які набрали найбільшу кількість балів і які ми зацікавилась спільнота нашого міста.
Привітав учасників хіт-параду голова Ради оборони міста Олександр Вілкул і відзначив ідею, яка лежала в основі створення проекту «Арт-войс». Це пошук та підтримка місцевих авторів.
Зараз підводяться ітоги, такий дуже цікавий музичний хіт-парад «Арт-войс». І дуже важливо, що є три ну, номінації, можна так сказати. Перша – це пісні, народжені під час російсько-української війни. Друга – це пісні Василя Івасюка. І третя – це пісні саме криворізьких авторів. Що дуже важливо, це підтримує наших криворізьких авторів. Це важлива подія в культурному житті нашого міста.
На сцені театру Шевченка у неділю відзвучали двадцять два вокальні номери, десятка фіналістів та дванадцять запрошених учасників третього сезону. Були нагороди від організаторів та партнерів конкурсу.
Я приготувала сьогодні чотири подарунка, один краще одного, тому що у нас діти усі дуже класні, дуже яскраві, дуже перспективні.
Голосування за фіналістів музичного хіт-параду проходило на офіційній сторінці телеграм-каналу «Арт-войс». Почути та побачити зіркову десятку можна було на платформах партнерів хіт-параду, радіостанції «Радіо Кривбас» і телеканалу «Рудана».
Телеканал «Рудана» вже втретє, третій дубль Art Voice, третій сезон, третій успішний сезон виступає співорганізатором, бо талант, музика має бути почутими, тому від нас медійна підтримка. Ми організовуємо десятку, показ телевізійний десятки кращих, приймаємо участь в обговоренні, в голосуванні і підтримуємо повною телевізійною версією, яку зможуть глядачі всі побачити на екранах.
Для багатьох учасників та колективів музичний хіт-парад за три роки став майданчиком творчого зростання.
Ми кожен раз повертаємося з року в рік, щоб отримати найвище місце. В минулому році ми отримали друге місце, і це було для нас такий прорив на щось нове, на нові якісь познання і сили. І тому ми приходимо сюди.
Завили сури, поле палає.
Знову орда із боліт наступає.
Переможцем третього сезону музичного хіт-параду «Арт-войс» з піснею «Дике поле» став театр естрадної пісні «Аліса». Керівники колективу діляться, з хвилюванням слідкували за перебігом відкритого голосування.
Кожні півгодини, так, кожну е, е, вільну хвилинку ми перевіряли, дуже переживали. Ви знаєте, за нас голосували по всьому світу. Е, Так включилися наш батьківський комітет і всі друзі і шанувальники нашого колективу. Е, Навіть якщо в нашому українському Криму навіть теж за нас голосували. І за кордоном, і в Італії, і е, звідусіль. Тому ми дуже вдячні усім, хто нас підтримав, хто за нас проголосував, тому що ці діти, вони дійсно дуже талановиті, вони дуже класні і драйвові, і вони того варті. Вони цієї перемоги дійсно варті.
Усіх фіналістів нагородили грамотами та спеціальними призами від партнерів та співорганізаторів. А колектив-переможець третього сезону отримав пам'ятну статуетку. Карина Крикун, Максим Пономарьов. Цей день.